Всім привіт! Зараз ми будемо робити памперс для Бебі Борну. Мою Бебі Борн звати Єва. Ми зараз їй будемо робити памперс. Для цього нам потрібно дві серветки та любий аркуш паперу. Тож, дивіться, нам потрібно зараз ось ці штучки обрізати.
Трьох.
Зараз ми бігенько.
Що, будемо, пацани, давайте. Розложіть кожну роль.
Ось так ми обрізали.
Так,
Тепер дивіться. Беремо аркуш паперу. Да? Дивіться. По якій тактиці ми будемо працювати? Беремо дві серветки.
Подожди.
Розкладаємо їх ось так. Тобто, дивіться,
Подивись, а що- подивись на тебе?
ми беремо
А, кожен сам за себе.
Ляльку, ну, тобто бебі-борна, ложимо і розстібаємо бодік.
Зараз нормально.
І дивіться, Можна справитись і без паперу, але я буду з папером.
Просто.
Дивіться, прикладаємо і міряємо. Можна зробити, щоб воно було, ну, густеньке, щоб воно було м'якіше там, ви поняли.
Ти, КДЖшка. Що? Що там дійсно?
То кладемо дві серветки, ось так от. І прикладаємо і дивимося, як буде зручніше.
Опа.
Тобто, дивіться, тут отак от. Тобто, дивіться, для памперса вам потрібно дві серветки і, якщо захочете, бумагу. Тобто, я візьму бумагу зараз, візьму серветку. Дві. І цю бумагу ми ну, відріжемо полосочку і приклеїмо, типу, щоб воно, ну, отак облягало талію.
З тобою? Ти не там.
Тож зараз будемо приступати. Так, дивіться. Беремо дві серветки, складаємо в одну. Зараз, треба, щоб рівно було. Склали. Тепер
Ешкере,
беремо ось так от, розкладаємо і підрізаємо края, щоб вони були круглі. З обох сторін.
Куда? Иди сюда.
Дивіться. Якщо у вас нічого не вийде, можна зробити з паперу.
Так що, дивіться, ось так у нас виходить. Це буде памперс.
Що?
Так,
Що ти не поняв?
Зараз. Тут ще чуть-чуть. Так, дивіться. Ми обрізали.
Но!
Тепер беремо дитину, ну, точніше бебіборна. Відкладаємо бодіка і приміряємо. Так. Так. Угу. Так, ну, у мене вже добре. У мене вже добре. Все добре. Значить, ми тепер беремо бумагу.
Ай, попав все-таки.
Беремо і нарізаємо полоски дві.
Пацани, я Дай поки всі накопили.
Ось такої ширини.
Я понял.
Ось дві полоски. Тепер беремо ось цю полоску, яку ми нарізали.
На!
Кладемо. І так само ріжемо. Якщо ви не можете, ну, приблизно так само відрізати, берете і ріжете.
Не трогай. З ким хочеш, зі мною?
Значить, ось дві полоски. І приміряємо і дивимося. Нам для начала надо, бачите, вони, ну, дві серветки, обичних дві серветки. Надо взяти клей і склеїти їх по бокам. Цей світ так в очі світить. Все. Значить, Зараз чекайте.
Понятно. Це суперник не
Зараз. Значить, беремо ось такий клей і клеїмо. Дивіться.
Стой, стой.
По оцій полоски.
Троєчкою. Та харе! На!
Дивіться. І згори. Ну і по бокам.
Палача не пила.
Зараз я склею і до вас верну. Так, значить, ми обклеїли вокруг. Беремо тепер серветку і цією стороною, де отак от воно згинається. Да, я ж правильно? Наверно, да. І прикладаємо, поки клей не застив.
Але жака Ні.
Значить, зараз зачекайте, треба з цієї сторони.
Ладно, я міняю бой. Парни, давайте так. Я сейчас беру ульту і ви двоє проти мене.
Блін. Зараз треба ще по бокам склеїти, там, де.
І склеїмо там, де ви бачите, що вам не подобається. Мені ось не подобається, що воно все отаке ось. То я беру ось, клею так, хопа.
Там, де й були.
Отам, і ось тут з краю, хопа. І все. Ну, і все. Не треба далі боятися. Значить, ви далі берете
Давай.
ось цю штучку, згинаєте напополам спочатку.
Ні.
Берете ось ці полосочки.
А, Денис, ладно, так само, як я.
І ось так ось, дивіться. І ось так ось приклеюєте.
А, ти другий, ти цей, що ти мастер лезвия, ти мастер лезвия.
Зараз я покажу. Дивіться. Зараз.
Денис мастер лезвия.
Треба придивитися. Де... Ладно. Зараз. Так от напитуємо його клеєм.
Подожди, стоп. Денис, подиви на мій екран. Не, просто стоп, подивіться, стоп.
Беремо одну полосочку.
Не бийте, дивіться. Дивіться на мій екран просто, дивіться, зараз я просто ходжу, дивіться.
Ось.
Да, б'юся. Зараз через 5 минут почне він просто моргати.
Дивіться. Взяли і приклеїли.
Просто дивіться, бачите камеру?
І де у вас тут осталось пространство, просто берете його і приклеюєте до палички.
Я б'юся. Зараз він почне скоро моргати, і того я от ходжу, мене починає він моргати.
До палички. Отак от.
Він моргає.
Ось, приклеїли.
Ага, не піймав тебе.
Тепер так само з іншої сторони.
Не піймав.
Так.
Я знаю, що летить опять.
Так. Все, вийшло ось так от. І ви, коли будете надягати памперс, ви берете, дивіться, берете і ось так от хопа, і приклеюєте.
Ти що, геть, Вася?
Зараз я ще перевірю, якщо не буде працювати, то не робіть.
Ай.
Так, зараз.
А стільки починає бити. Глянь, цей літає.
У мене тут все не приклеєне,
Ти драку літає.
і мені це жутко не нравится. Так, беремо Євочку, ну, точніше, бебіборна вашого. Так, треба бодіка прибрати. Він мішає. Зараз ми знімемо його, бо він нам мішає. І коли уже памперс буде готовий, то все, у вас все вийшло. Так, дивіться, кладемо отак от.
Мені потім попав з міг другим навиком.
Все, бодік, він зараз вийде.
Все, ножик зараз вийде. Тільки вони одноразові. Ось такі вони. Вони одноразові будуть. Їх треба робити, ну, штук 10 або, ну, дві, посчитайте, ви дві штуки використовуєте в день.
Все.
І оце 10 штук можна на пару днів. Тобто ви ось таких одноразових робите 10 штук. І все. І у вас памперс. Значить. І не треба там купляти за 500 гривень ті памперси. Так що берете просто і все. І все.
А чого іменно до нього?
І у вас памперс.
А я
Значить, зараз я хочу надягнути. Хочу попробувати. Получиться чи ні. Його надягнути. Зараз.
Денис, ну, давай.
Значить, дивіться, ми вирішили. Значить, клеїмо, мажемо клеєм ось цю сторону
Давайте, парни, давай. Хто? Хто, а?
і ось цю. Тобто ми мажемо ось ці дві сторони,
Денис, я не. Парни.
які будуть лежати ззаду. Чи спереду. Ладно, дивіться. Щось так от. На остановке поджидая.
Давай. Та мені все, він мене зараз доб'є просто так.
Все. Так, тепер другу сторону.
Давай, крутися ще раз. Денис,
Ой.
Саундтрек.
Щось треба підклеїти.
Денис, я знаю. Подожди. А,
Давай так, короче, Денис, візьми його і ресетнись.
Ну, все.
Просто я
Памперс просто, ну, готовий. Дивіться. Просто все. Ваша дитина не впісяється. Нічого. Все, ваша дитина готова до переривів.
Серце осколочне.
Не плач, на, тут свою лапку. Господи, вона вже ці всі подушечки пообривала. Так що, все, памперс ми зробили. Все, ось такий памперс. Все, ваш памперс готовий, якщо ви все зробили по інструкції. Можна зробити декілька памперсів на тиждень. Поняли? Ну, а я беру отклею, тому що вона не пісяє памперси.
Ні, ну іноді там в садочку, якщо не хоче йти в ті туалети. На остановке поджидаю. Ну, ось це можна ось так ось його зробити. І якщо у вас ще не липкі оці штуки, то все добре. Бо в мене вони липкі. Ну, нічого, висохнуть. Ну, перший памперс, у нас перший памперс з вами получився. Тож, ви його не викидаєте. Обережно згинаєте ці бока. І робите їм якийсь пакетик. Ще раз ось отак от. Зараз покажу. Ось отак ось згинаєте, і все, у вас памперси готові. Зараз я буду їй ще в садочок робити, тому що їй скоро в садочок. Так що всім па-па!